Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено тому, яким чином швидко стягнути заборгованість заробітної плати. При цьому заборгованість заробітної плати підприємства, яке працює, чи підприємства, яке знаходиться в санації, чи підприємства, яке знаходиться вже в процедурі банкрутства. Тут дуже важлива обставина, куди звертатися з відповідними позовами, вірніше, з відповідними заявами про видачу судового наказу. Поки ви дивитесь це відео, я буду вдячний, якщо ви в подальшому поставите вподобайки, поширите це відео, а також підпишетесь безпосередньо на телеграм-канал, на якому ви дивитесь, або на TikTok, де ви також будете його дивитись, верніше на YouTube канал, і на телеграм-канали. Телеграм-канал в YouTube буде під відео посилання, а в TikTok в шапці каналу. За це я вам буду вдячний, і якщо ви знову ж таки поширите це відео. І так, яким чином діяти, якщо вам заборгували заробітну плату? В українському законодавстві швидко стягнути, там, не подаючи досить довгі позови, там, роками судячи за цю заробітну плату, якщо е, є безспірна сума цієї заробітної плати. Аналогічна ситуація є, до речі, і з аліментами. Я про це колись знімав відео. Якщо знайду, я тут зверху його розміщу. Якщо не знайду, то <clears throat> вибачайте, пошукайте його. Ну, думаю, десь я щось таке пригадую, я вже знімав. На сьогоднішній день в українському законодавстві, як я вже говорив, є таке наказне провадження, це окремий вид провадження, який дозволяє без участі сторін, без навіть повідомлення сторін розглянути відпо- певні категорії справ. Ну, в даному випадку, як я говорив, така ситуація є з аліментами, і така сама ситуація є безпосередньо зі стягненням нарахованої або та невиплаченої заробітної плати, але невиплаченої заробітної плати. Що для цього потрібно? <clears throat> В першу чергу, звичайно, для цього потрібно взяти довідку у свого роботодавця стосовно цієї нарахованої, але не виплаченої заробітної плати. Далі вам потрібно звернутися до суду. Отут треба бути дуже уважними. Якщо мова йде про працююче підприємство, немає банкрутства, ви можете звернутися до суду за місцем знаходження цього підприємства або за місцем свого проживання. Якщо мова йде про процедуру санації, та сама процедура, якщо не почалась процедура банкрутства. Однак, якщо вже розпочалась процедура банкрутства, то відповідно до законодавства України, а саме Кодексу України з процедур банкрутства, позови вже буде розглядати той суд, який безпосередньо розглядає питання, пов'язані з банкрутством підприємства. Тобто той господарський суд, це буде видача судового наказу до господарського суду, ну а там буде вже формуватись певний реєстр кредиторів. Тому запам'ятовуйте, ви повинні скласти відповідну заяву про видачу судового наказу. В В процесуальному кодексі чітко передбачена вимога до змісту заяви, це стаття сто шістдесят три Цивільно-процесуального кодексу, в якій є певні вимоги, ви можете прочитати. Я дам під відео посилання на цю статтю, там найменування суду, повне найменування підприємства, ім'я, прізвище представника, вимоги, обставини, ну і перелік доказів, якими ви обґрунтовуєте. Що стосується судового збору. В такій категорії е, спорів судовий збір сплачувати не потрібно. Він не сплачується. Е, чому безпосередньо я раджу саме таким чином діяти, коли у вас є довідка про нараховану або невиплачену заробітну плату, тому що фактично весь строк, ідеально, от як до законодавства передбачено, отримання судового наказу складає тридцять днів. Тобто ви подаєте позов. Відповідно до вимог законодавства, я навіть собі розписав, п'ять днів, суд за п'ять днів повинен розглянути цю заяву. Далі надається п'ятнадцять днів для набрання чинності. Якщо не, не поступає відповідних заперечень, ще п'ять днів на безпосереднє закінчення строку про скасування судового наказу цих п'ятнадцяти днів, судовий наказ вступає в силу. І ще п'ять днів у суда є для надсилання цього судового наказу. Тобто сумарно виходить тридцять днів. Через тридцять днів ви вже отримуєте виконавчий документ, з яким можете піти в виконавчу службу до приватного або державного виконавця, в залежності від того, яке там у вас підприємство, і вже стягнути в простому вигляді суму нарахованої заробітної плати. В принципі, на цьому все. Якщо вам потрібна буде допомога в складанні цього судового наказу, звертайтесь, з радістю допоможемо. Якщо допомога проконсультувати, також звертайтесь, проконсультуємо, яким чином його складати і куди звертатись в вашій конкретній ситуації. Ну, і пам'ятаємо, Україна переможе. Разом рухаємось до перемоги, рухаємось до відновлення територіальної незалежності і, головне, відновлення нашого суверенітету. Віримо в Збройні Сили, віримо в Україну. Слава Збройним силам і слава нашій Україні. До зустрічі!